Краще взаємодіяти з населенням та створити справжню європейську структуру. Правоохоронці задумали докорінно реформувати свою систему. Розпочали з Хмельницького. Тут поки в експериментальному вигляді хочуть об'єднати дві служби.
На сьогоднішній день в Хмельницькому ми запроваджуємо даний експеримент. Ми приїхали сюди перший раз вивчити ситуацію, яким чином працювати в подальшому, як зможе працювати ця служба в складі працівника дорожньо-патрульної служби і патрульної служби.
Вже з сьогоднішнього дня зведений загін цих двох різних за функціями служб буде патрулювати вулиці міста. Експериментатори матимуть право реагувати на всі факти вчинення протиправних діянь, чи то порушення правил дорожнього руху, чи крадіжка мобільного телефону.
Патруль буде один. І мета, я ще раз кажу, у нас одна головна, щоб патруль був на всі виклики, пов'язані з абсолютно різними подіями, які будуть відбуватися. Людина, яка знаходиться на вулиці в формі, в автотранспорті, тобто патруль, він повинен реагувати на всі виклики, які можуть, на всю небезпеку, яка може виникнути.
У зведений загін буде входити 20 співробітників ДАІ та 33 працівника патрульно-постової служби. З них сформують 12 екіпажів. За словами заступника міністра внутрішніх справ Сергія Ярового, скорочення працівників не буде. З назвою підрозділу ще не визначились, тому просять громадськість давати свої ідеї.
Я хотів би, щоб ми поспілкувалися із громадськістю. Яким чином? Чи це буде просто ДПС на названня, чи це буде патрульна постова служба названня, чи просто міліція, чи патрульний підрозділ. Це питання дуже слушне. Ми його зараз обговорювали. Ну, я вам зразу скажу, що ми поки не знайшли відповіді.
Якщо експеримент в нашому місті пройде успішно, реформу проведуть по всій Україні. Аналізуватимуть результати вже через 3 місяці.